Ви подивіться, вже три роки оце таке. Не покрашене, ні скамейок немає, нічого. Ви подивіться, що робить. Покажіть камерою, що робиться під столами. Це страшне. Ну, тут проблем в цьому місці, куди не кинься, так і проблема.
Це трохи смішно, що є стіл, але немає лавок. Все-таки можна було б щось покласти, аби сидіти. Я не думаю, що це так важко її відремонтувати. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, ми прийшли в центральний парк міста для того, щоб перевірити вчорашню обіцянку місцевої влади.
Значить, на сьогоднішній день майже всі лавочки в центральному парку покрашені, значить, замінені поламані вещ, ці, поламані сидіння всі, які там були. Сьогодні там ті, які не дофатає, їх завезли в цех благоустрою, їх покрасять і завтра вони будуть установлені.
Після запиту журналістів «Нового погляду» лавка дійсно була вчасно відремонтована та пофарбована. Крім того, всі інші лавки в парку виглядають не гірше. Всі вони полагоджені та символічно пофарбовані в жовто-блакитний колір. Правду кажуть, говори та будеш почутим. Досить нарікати, розкажи про всі недоліки, відправивши повідомлення в групі ВКонтакті або надіславши електронного листа за адресою переяславньюз собачка джімейл крапка ком, в якому обов'язково чітко опиши проблему, місце знаходження та контактні дані для зворотнього зв'язку. А наші журналісти, в свою чергу, спробують розібратися та поставити все на свої місця.